Детальний огляд органайзерів від Комфорт меблі. Гнучкі органайзери для білизни висотою дев'яносто міліметрів. Органайзер номер один, номер два та номер три. Ідеально підходять для ваших шухляд. Органайзери коробки висотою сто міліметрів, сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Маємо бокс номер чотири з одним відділом та бокс номер сім на чотири відділи. Бокси сто п'ятдесят на триста міліметрів з одним відділенням. Бокс номер п'ять на дванадцять відділень, бокс номер вісім та на шість відділень бокс номер одинадцять. Бокси триста на триста на шістнадцять відділень. Бокс номер десять на дев'ять відділень, бокс номер дев'ять на дванадцять відділень, бокс номер тринадцять на шість відділень, бокс номер дванадцять і одинарний бокс під номером шість. Органайзери для зберігання речей і взуття в комоді чи на полиці. Бокс номер двадцять шість з захисною кришкою та зйомними полицями на липучках. Параметри триста п'ятдесят на п'ятсот на сто сорок. Бокс номер двадцять сім з захисною кришкою на два відділи. Параметри чотириста десять на п'ятсот на сто вісімдесят. Бокс номер двадцять вісім з захисною кришкою на замку на шість відділів. Параметри чотириста на п'ятсот тридцять на сто вісімдесят. Бокс номер двадцять чотири для зберігання восьми пар взуття. Захисна кришка на замку. Параметри триста п'ятдесят, чотириста тридцять, двісті дев'яносто. Бокс номер двадцять п'ять для зберігання чотирьох пар взуття. Захисна кришка на замку. Параметри триста сорок, чотириста вісімдесят, двісті. Органайзери для зберігання речей з твердим дном. Коробки. Бокс номер двадцять. триста, триста, двісті. Бокс номер двадцять один. триста, триста, триста міліметрів.
Бокс під номером двадцять три з кришкою триста, триста, триста міліметрів. Бокс номер сімнадцять сто сімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят. Бокс номер вісімнадцять сто сімдесят, триста сорок, сто шістдесят. Бокс номер дев'ятнадцять сто дев'яносто, триста, сто дев'яносто. Органайзери для полиць та глибоких ящиків висувних. Бокс номер чотирнадцять на два відділи. двісті п'ятдесят, чотириста, сто шістдесят. Та бокс номер п'ятнадцять на вісім відділів. двісті п'ятдесят, чотириста, сто шістдесят. Сумки для зберігання ковдрів та речей з прозорими вставками. Сумка номер два з прозорою вставкою та замком. Розміри чотириста на триста десять на сто п'ятдесят. Сумка для зберігання номер шість. Замок, прозорі вставки та ручки. Розмір триста п'ятдесят на триста п'ятдесят та висота двісті п'ятдесят міліметрів. Сумка для зберігання під номером п'ять. Прозора вставка та замок. Розміри сімсот на п'ятсот на двісті. Чохол для зберігання верхнього одягу з прозорою вставкою та замком дев'ятсот на шістсот. Ідеальна річ для зберігання в шафах. Організуйте ваш порядок разом із Комфорт меблі.